Ріпка. Був собі дід Андрійко, а в нього баба Марійка, а в баби донечка Софійка, а в дочки собачка Ладка, а в собачки товаришка киця Златка, а в киці вихованка мишка Сірочка Сіроманка. Раз весною взяв дід мотику, скопав у городі грядку велику, гною трохи наносив, грабельками підпушив, зробив невеличку дірку та й посадив ріпку. Щодень ішов дід у город, набравши води повні ведра, свою ріпку поливав, їй до життя жаги додавав. Росла дідова ріпка, росла, зразу така, як мишка була, потім як кулак, потім як буряк, потім як два, а нарешті стала така, як дідова голова. Працював дід немарно, зійшла ріпка гарно. Тішиться дід, аж не знає, де стати. Час, каже, нашу ріпку рвати. Пішов він на город, гуп-гуп, узяв ріпку за зелений чуб, тягне руками, вперся ногами, мучився, потів увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе він бабусю Марійку. Ходи, бабусю, не лежи, мені ріпку вирвати допоможи. Пішли вони на город, гуп-гуп. Смикає дід ріпку за гичку, смикає баба діда за сорочку, тягнуть руками, упираються ногами, промучилися увесь день, а ріпка сидить у землі, як дерев'яний пень. Кличе баба дочку Софійку. Ходи, доню, не біжи, нам ріпку вирвати допоможи. Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе дочка собачку Ладку. Ходи, Ладонько, не біжи, нам ріпку вирвати допоможи. Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе собачка подружку кицю Златку. Ходи, Златко, не лежи, нам ріпку вирвати допоможи. Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик, тягнуть і руками, і зубами, упираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень.
Кличе киця мишку сіроманку. Ходи, сірочко, не біжи, нам ріпку вирвати допоможи. Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик, мишка кицю за лапку. Як потягли, як потягли, витягнули, так і покотилися. Упала ріпка на діда Андрійка, дід на бабу Марійку, баба на дочку Софійку, дочка на собачку Латку, собачка на кицю Златку, а мишка шурсть у норку шпарку. Кінець. У кожної казки є мораль. Мораль цієї казки у тому, що не соромно просити допомогу у своїх рідних та друзів, особливо, коли вона вам так потрібна. Якщо вам сподобалося це відео, ставте, будь ласка, вподобайки, тисніть на дзвіночок та підписуйтесь на наш канал малюkids.